Вітаю, любі п'ятикласники! І знову у нас урок української мови. На наступному уроці ми підводитимемо підсумки, як ми засвоїли тему м'який знак, апостроф, подвоєння приголосних. Тому сьогодні підготуємося до контрольної роботи. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко, добрий ранок, діточки, добрий ранок, квіточки, хай цвіте лужок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб могли на всі питання повні відповіді дати. Перевірка домашнього завдання. Діти, згадайте, чи виконали ви домашнє завдання, чи були у вас питання? Якщо є такі, будь ласка, записуйте в зошит, якщо є питання, і на наступному уроці при нашій зустрічі озвучите, які питання вам були незрозумілі. А сьогодні на уроці ми виконаємо завдання, які допоможуть вам впоратися з контрольною роботою на відмінно. Запишіть сьогоднішню дату та класна робота. Сьогодні шосте березня, класна робота. Діти, згадайте, коли ми пишемо м'який знак. Згадайте правила вживання м'якого знака. І не тільки коли ми пишемо, а і правила, коли ми не пишемо м'який знак. Будь ласка, поставте відео на паузу, розгорніть підручник, повторіть правило. Згадайте, коли ми пишемо апостроф, а коли апостроф категорично заборонено писати. Згадайте, діти, що таке подвоєння і які бувають подвоєння. Розпочинаємо роботу в зошиті. Отож, перше завданнячко. Запишіть виділені слова фонетичною транскрипцією. Згадайте, що таке фонетична транскрипція, як ми записуємо слова фонетичною транскрипцією. Ми записуємо звукозапис слів. Є три слова: пробудження, тепленької, життєдіяльності. Запишіть ці слова фонетичною транскрипцією. Зверніть увагу на кількість звуків і букв.
Наступне завданнячко. Списати прислів'я, розкриваючи дужки, підкресліть вивчені орфограми, поясніть написання. Діти, є сім прислів'їв. Будь ласка, спишіть їх, вставляючи правильно або апостроф, якщо треба чи не треба, або м'який знак, якщо треба чи не треба. Згадайте ненаголошені е-и, коли ми пишемо е, коли ми пишемо и і як перевіряємо. Згадайте суфікси зьк, ськ, як ми пишемо, уподібнення приголосних, коли відбувається, коли не відбувається. Згадайте, діти, тему подвоєння букв. Коли відбувається подвоєння, коли не відбувається. І згадайте, діти, чергування І, Й, У, В. Згадайте милозвучність нашої української мови. І останнє прислів'я запишіть, будь ласка, правильно. Ставте відео на паузу та записуйте. Записали? Перевірмо. Чи так ви записали, діти? Де не треба апостроф ставити, там хрестик. Без нашого гриця вода не освятиться. І м'який знак обов'язково треба вставити. Велике дерево поволі росте, велич, велике дерево, е вставляємо, поволі росте. Під лежачий камінь вода не тече, вставляємо лежачий камінь, е, тече, е. Хоч близько та слизько. Який тут суфікс? Зьк, ськ. Яке коріння, таке й насіння. А в словах коріння і насіння пишемо дві н. Подовження. Лобом муру не проб'єш. Діти, в цьому слові проб'єш можна допустити дві помилочки, тому увага! Проб'єш пишемо слово з апострофом після б перед є, що означає два звуки, та після шиплячих в українській мові в кінці не пишемо м'який знак. І будень, і неділя все лінивому безділля. Отож, я сподіваюсь, ви правильно вибрали. На початку речення ми пишемо і.
Будень вибрали і записали букву Е. Неділя Е. Все лінивому безділля. Дітки, подумайте, чому в народі кажуть, що вдома й стіни допомагають? Вивчіть, будь ласка, на пам'ять два з поданих прислів'їв на вибір. Продовжуємо працювати в зошитах. Перед вами два варіанти слів. Спишіть, розкриваючи дужки, вставляючи е чи и, з чи с, д чи т, м'який знак або не треба, і точно так же з апострофом. Згадуйте все, що ви знаєте, дітки, не покладайтеся тільки на інтуїцію. Поставте відео на паузу та виконайте це завданнячко. Впорались? Продовжуємо. Перевірте, будь ласка, чи так ви виконали. Квадратиками обкреслено ті букви, які треба було вибрати. Перевірте уважно кожне слово з обох варіантів. Чим більше ви писатимете, діти, тим краще ви запам'ятаєте правопис слів. Тому не ледачкуйте, не лінуйтеся, дітоньки. Пишіть, пишіть, пишіть. Перевірили? Ходімо далі. А зараз фізкульт-хвилинка. Будь ласка, дітки, встаньте за свого робочого столу та трішечки розімніть свої ніжки, ручки, встаньте в боки, похиліться, і до сонечка потягніться, і на місці покрутіться, декілька разів присядьте, встаньте, сядьте, встаньте, сядьте, покрутіться, повертіться та й на місце поверніться. <clears throat> Сподіваюсь, ви на своїх, за своїми робочими місцями і хочу вам нагадати ваші щоденні п'ять. Чи не забули ви, діти, що треба щодня робити, щоб бути розумним, чемним, вихованим? Читання для себе – раз. Читання для когось – два. Слухання – три. Робота із словами – чотири. Письмо для себе – п'ять.
А тепер потренуймо говоріння. Пропоную кожному прочитати цей віршик, правильно вимовляючи слова. Джміль на склянку з джемом сів, Гець до нього підлетів, і дзвінка пішла розмова. Першим Гець промовив слово: з'їм його я самотужки. Джміль дзижчав, що було сили, поки склянку не закрили. Будь ласка, пропоную декілька разів прочитати цей віршик, щоб швидко, вправно справитися з цим завданнячком. Прочитали? Молодці! Які слова я підкреслюю, діти? Сів, підлетів. Розмова промовив слово. Згадайте, що тут підкреслено. Згадайте відомості з української літератури. Молодці, впевнено справилися з завданнячком. Отож, дорогенькі мої, чим ти сьогодні допоміг іншим питаннячком? Подумайте, якщо нічим, є ще час для цього. А яке завдання сподобалось найбільше із тих, яких ми виконували сьогодні на уроці? Що ти сьогодні виконав? Чи впорався, чи впоралась ти із завданнячками? Про щось нове ти сьогодні дізнався? А ти дізналася? Над чим потрібно ще подумати? Дітки, дякую за увагу. Домашнє завдання на після сьогоднішнього уроку – повторити правила та підготуватись до контрольної роботи. Хто не встиг виконати письмові завданнячка, будь ласка, ще раз перегляньте відео та виконайте завдання. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей!